Дуже часто порівнюють з багатьма містами світу. Кажуть, маленький Париж, Лондон, Відень. Ну, а тепер будемо казати майже Монте-Карло. Львів має свою давню історію в будь-якому аспекті. І от сьогодні говоримо про автомобільну історію міста Львова. Автомобілі у Львові на дорогах з'явились давно. Правда, мушу сказати, що перші історії були не дуже вдалими. Один з автомобілів тут недалеко, де є тепер Крива Липа, це проїзд, то там він, на жаль, сталася трагічна ситуація. Вдарився в стіну, тому що системи були недосконалі. Сьогодні ми говоримо про те, що наш львівський екіпаж, бо я вважаю, що неважно, що він міжнародний, польсько-український, але все одно він львівський. Екіпаж, який їде представляти е, Україну, Польщу, нас. Він їде представляти нас в той тяжкий час, який зараз відбувається, тим не менше, відбуваються такі важливі події. В Європі залишилося фактично дві траси, які є майже незмінними, це Львів і Монако, які проходять буквально по території міста. І е, цей автомобіль тисяча дев'ятсот тридцять другого року, він колись належав до, е, хотів сказати, стайні, до гаражу Потоцьких. І він е, відновлений, він збережений, і він їде представляти на перегони. Ті перегони, ретро-перегони, бо е, колись уявити собі, що е, е, ми будемо представлені на таких великих, всесвітніх, можна сказати, е, форумах, це дуже важливо. Отож, е, хай ті, хто хоче нас принизити, хто хоче відібрати в нас багато чого, хай вони луснуть від злості, а ми будемо посміхатись, ми будемо займатися тими важливими речами, які нас єднають з цілим світом. Отож, щасливу дорогу до Монако, до великих форумів автомобільних і е, та техніка, яка зараз приходить в Україну, вона колись приходила теж, бо це ж не львівське виробництво. От вони теж представляють, будемо разом, будемо боротися і виборювати в будь-яких аспектах і автоперегони, так що щасливої дороги!